До речі, Ангеліна, як правильно укладати на стайлер волосся?
А, ти знаєш, це питання дуже часто задають клієнти, задають перукарі на всіх семінарах. Всі понакупляли отой Dyson і питання, як же крутить? Ну, що треба робити, які фішечки є в стайлеру Dyson, щоб тримати ці кучері, ці локони, коли ми робимо, і, в принципі, сам процес роботи. Тому, мені здається, якщо ми знімемо декілька класних лайфхаків, як це робити, і покажемо, багатьом буде легше з цим продуктом працювати, багатьом буде легше піднімати і підбирати е, стайлінг для е, укладання і е, саме знати оці всі секретки. Давай спробуємо. Тут історія в тому, що в нас у всіх різних волосся по структурі, і звісно, що бувають такі ситуації, коли в нас тонке освітлене волосся, наприклад, його дуже мало, то там прям вообще проблем немає з стайлером, тому що підніс, воно закрутилося і фіксується. Наразі в нас тонке волосся, але дуже густе, і воно само по собі пряме. Тому в нас задача накрутити, і головний е, секрет номер один е, стайлером тут буде в тому, щоб висушити його максимально, максимально, на сто процентів перед тим, як почати крутити. І, звісно, нам треба знайти е, стайлінг, який ми будемо використовувати. Тому я хочу показати зразу, що я буду використовувати з е, серії Креатив е, термозахист, це обов'язково. А другий продукт на кінчики трошки незмивного кондиціонера з тої ж серії Креатив. І, і спробуємо зробити накручування волосся на сольовий спрей. Спрей виконує тобі функцію захисту волосся під час термообробки. Плюс на термоспрей, я вже не раз казала, дуже круто тримається укладання. Багато, для того, щоб його не перевантажити, щоб під час сушіння волосся дуже класно розчісувалося. Тому дуже трошечки. Саме на кінчики. Дивись, ми висушили волосся на дев'яносто п'ять процентів. Воно повністю сухе, мокрих пасм нема, коріння сухе. Воно відчувається, що воно трошки тримає собі ще вологу. І хочу звернути увагу, що навіть від того, що ми наносили сольову воду, волосся все одно блищить. Тобто саме наш спрей сольовий, він не прибирає блиск з волосся. Він, бачите, все одно розсипний, він класно розчісується. Для накручування нам треба візуально при формі каре або рівному зрізу волосся поділити його на дві частини. І я на даний момент рекомендувала би саме в цьому випадку низ крутити на менший об'єм накруток, а верх на більший. Все, ми беремо стайлер, одягаємо насадочку. У мене ще стар, стар, стара версія, там, де треба змінювати насадки. В нових стайлерах вони просто переключаються і змінюють напрямок. То в моєму випадку я дивлюсь, куди буде рухати стрілочка. Беру пасмо волосся, піднімаю його за коріння і включаю на середню температуру і середню потужність.
Підкручую пасмо і рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переключаю холодне повітря. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Накручене пасмо. І так роблю по всьому ряду. Зміню насадки, в цю сторону буду в цю сторону крутити. Теж можу сказати, що чим а, гірше по природі своїй крутиться волосся, тим менше об'єм насадки має бути. Зараз я переставляю вже більший об'єм, і верхню частину ми будемо робити і накручувати вже на більший об'єм насадки. Він буде більший. І отак переставляю під коріння. Фіксую холодним повітрям. У нас накручено. На верхній частині голови я вже піднімаю стайлер горизонтально, щоб підняти корінчик. Прокручую. Після укладання я би рекомендувала декілька, там десять хвилиночок, нічого не робити, не трогати, не розпускати, щоб воно трошки охололо. Для укладання саме спреєм серії Essential, який є а, легка фіксація плюс а, сухий шампунь. При цьому не буде білого нальоту, він його не склеїть, але він його трошки текстирує, зробить такі окремі пасмочка. От. Я зараз малесеньке зроблю доповідання. Три правила для укладання. Перше, має бути повністю сухе волосся перед тим, як його починати накручувати. По-друге, має бути фіксація обов'язкова, яка під час е, обробки терму дає саме вплив на кучер і фіксує його. І третій варіант – це коли ви підкручуєте, ви вибираєте об'єм і робите на нього спочатку гаряче повітря, а потім робите холодне повітря, щоб зафіксувати.